Всім привіт! Жнива у нас на підході, буквально ще там недільку, півтори, там дивлячись від погоди, як буде сонце пекти. І, в принципі, вже ячмінь так точно треба буде виїжджати і косити ячмінь озимий. Поэтому вже, в принципі, заканчую готувати комбайн. Ну, по комбайну все передивився, нюансів ніяких немає. Хто не бачив, робив я головку, встановлював кондиціонер, десь тут ссылочки повискакують, можете подивитися. А так по комбайну, в принципі, нічого не робив, нічого не міняв, все передивився, всі ципки, ремні, подшипники, вроде би все ціле, все нормальне, ніяких нюансів немає. От по жатки, по жатки є вопросы, ну як є. Надо поміняти ті глазки. Зараз їх ось заказав, прислали мені глазки. Отакі от. Отакі от глазки. Я вже показував за них. Це я брав в той фірмі, яка виготовляє ці зубчики. Хто, хто не бачив, можете теж подивитися, устанавливав яка ці зубчики. І також тоді мені прислали на пробу, бо не знали, чи підійдуть, чи не підійдуть. Ну, зараз ось, ось один стоїть, підійшов, далі дозаказав. Ціна в них там невелика. Ну, в принципі, я думаю, вони ходитимуть. Ну, толку, що я купляв ті якоби польські, там, я не пам'ятаю названня, вони щось там під дев'яносто гривень на те время стояли. Ну і толку, вони не роздавлюються отут на соєдиненні чи на кріпленні. І так само вони вилітають. Ось як бачите, це ж загубив уже і побив там трошки, побив трошки шнек. Далі, в принципі, треба передивитися, поустанавливати, бо тут я поотключав після того, як косив сімочку, мотовило ж на сімочку друге ставив. Треба буде все назад попідключати і передивитися косу. По косі теж нюансів вроді би немає. Це просто пальці зняти, бо тут були, ну, тіліпається, це ж треба трошки піднастроїти її. І перероблю, як я і казав, получається, наклон зубів, тому що трошки він не такий, як должен бути. І, ну, вроді би все, вроді би все, вроді би так комбайн більш-менш все нормально. Ага, і ще треба зробити ділителі. В тому году я зробив такі класні ділителі, оці, що на жатку встановлюються. Отак він. Попробую зняти. Отакі акуратні ділителі, вони зроблені із заводських, просто зашита ця сторона, він більш-менш акуратно, невеликий. Ну, благополучно, після того, як я зробив, благополучно ліву сторону, от подивіться, що з нею случилося, загнув, в общем, вперся в землю. І, виходить, завернуло його на трубі, одламало і попало в жатку, це побило. Ну, благо, ні косу нічого не порвало, не обірвало. Ну, ділитель треба зробити. І ось купив вже отакий з комбайна, це вже з більшого комбайна, з класа. Отакий ділитель, вже він іде з цим самим, як бачите, складається. Ну, він теж, він дуже длинний. Тут десь, мабуть, під два метри це його висота. Він дуже длинний. Що зараз укоротю, не знаю, це оставлять, механізм чи не оставлять. Ну, подивлюся. Тоже треба укоротити буде. Поставити всі защиты, промазати і, в принципі, вроді би все. Так, більш нюансів немає.
В общем, робота продовжується. Як я й казав, замінив глазки, всі поміняв, поустанавливав. Отак вони виглядають. Трошки оту внутрішню часть підточив, тому що вона там буквально чуть-чуть не залазить. Ну, не став я е, набивати їх, бачив, що в інтернеті ставлять трубу і стукають, вона заскакує, ну а потім ж її треба витягувати якось. Тому я трошки болгаркою сточив його буквально по кругу, щоб вони легко входили. Предыдущі, які стояли, вони взагалі там тіліпалися, тобто вони там нічого не фіксуються. Також переробив мотовило, це ще я просто одвернув, бо лазив там, щоб не зачіпатися. Також встановив сюди цей ділитель. Отак він виглядає. Культурненький, красивенький, невеличкий, буквально тут дев'яносто сантиметрів. Можна було ще менше, в принципі, зробити. Ну, в принципі, і так працює, все отлично. І далі ж переходимо до цієї сторони, як я казав, цю загнув сторону, установив оце, який я купив. Це з великої жатки, він метр тридцять по краю. От до цієї часті метр тридцять. Ну, таке як длиннуватий, він таке як одоробло. Да, є тут оцей фіксатор, так скажем. Рукою трошки неудобно. Отак складається воно, вроде би, в принципі, непогано. Оцей. Ну, якби ж він був менший, якби ж він був трошки коротший, тому що, ну, длинний, длинний, навіть я цей длинний. Навіть оце дев'яносто сантиметрів, це теж длинне, тому що коли на поворотах на конець поля, поля доїжджаєш, треба буде повернути, і оця ось часть буде вся валить, валить буде, коли повертаєш, обкашуєш край, оця часть, вона валить пшеницю, виходить, і остається. Я б таки їх би поробити якимись коротенькими, щоб вони тільки ділили і все, тому що длинне воно теж не треба. Ця часть теж якась вона велика, широка, вона трошки погнута, ну то ерунда, то одрихтується. В принципі, які плани? Одрізати отак після цього ізгиба і отак от. І оце, в принципі, соєдинить вже буде коротше. Або на оцьому ізгибі вирізати і вирізати десь отут, а тільки оцю часть розвернути, щоб вона, зараз вона йде вверх, а щоб вона йшла вниз. І тоді вона, оця часть буде йти отак сюди вниз, уклон, і тут отак буде підніматися, і десь воно должно соєдинитися. І тоді воно, оці тридцять сантиметрів убереться, там хоча б тридцять. Ну, зараз буду щось думати. Роботу над комбайном зараз буду продовжувати. Як ви вже бачили, був перевиїзд. Хто не бачив, можете тут подивитися, вискочить ще ссылочка. Був перевиїзд на ячмінь. В принципі, все показало комбайн, по крайней мере, показав себе нормально. Одне, що є якийсь гул, вібрація, коли опускаєш максимально жатку, і вона йде, виходить, тільки доходить до маси, і одразу якийсь починається гул. Писали мені за,
За гідроциліндри. Ну, ход гідроциліндра он ще є, пружини теж є куди зжиматися, так що я думаю, це не в цьому діло. І жатка по землі не йде, вона не достає до землі, я її не, не совав, так скажемо, по землі. Може, щось я не так поняв за ці гідроциліндри.
Ще писали, що маса, виходить, не повністю висохла і під низом солома була мокра. Може, і за цього. Ну, не знаю, може, і за цього. Ще плюс до цього, ну, коса ще більш-менш, а от пальці вже б таки якби поміняти. Ну, по крайней мере, вона ріже. Косу я настраював, виставляв, вона, то есть, не тіліпається, не клине, там все нормально. Ну, зараз провірю ще. І плюс до цього я ще був натягнув цепок елеватора, тому що він дуже сильно був, доставав, виходить, на низ. Я думаю, може, і за цього. Маса, виходить, йде, цепок піднімає вверх між, скажімо, дном, дном наклону і цепком. Може, і за цього, но опять же ж, не знаю. Зараз за це треба все убирати, трошки дощ застав, намочив, прийдеться зараз це все вичищати, убирати. В ангар не загнав, тому що там стояла прицепа із сіном і ячмінь лежав. Поэтому зараз задача його вичистити, повидувати, повимивати, провірити, же, що воно там, може, щось узнаю, щось побачу, так, без, без, скажем, без маси, без нагрузки, так запустю. І також треба доробити, переробити оцей ділитель. Получається, буду я все-таки вирізати оцей механізм, він не треба, і трошки зміню конструкцію оцієї труби, так як вона, як бачите, я вже на всю її підняв, а вона все одно йде по полу, і плюс до того, що немає куди її вверх підніматися. І також хотів оцю оставити складання, ну, як бачите, воно не сложиться, коли мотовило опущено, воно йому не дасть сложитися, мотовило видвинути мене наперед. Ну, я його так виставив, щоб дужче масу подавало, мені так лучше. Ну, собственно, готовий результат. Отак вийшло зробити його. Трошки обіграв, обрізав. Є куди підніматися вверх, є куди цю подвигати вверх, і сам буде произвольно підніматися. Далі на полі це відрегулюється, виставиться раз, і я думаю, вже він робитиме. Провірив ще раз косу. Ну, в принципі, що по косі, як я казав, вона ще трошки тернулася і в неї появився свободний ход, тобто вона точно не зажата. Що воно давало вібрацію, не знаю, але все-таки я попустив цепок елеватора, тому що, ну, сильно я був натягнув, і планки, виходить, взагалі не доставали до дна. Зараз опустив, щоб еле-еле планки торкалися. Ну, а що воно давало таку вібрацію, це вже потім покаже в полі, чи буде вона повторятися, чи не буде. Може, дійсно, солома під низом була мокра і давала нагрузку. Ще, звісно, коса сама желає лучшого, її б замінить би, і пальці також замінить би. Це, можливо, ще рідні, оригінальні, а може, вже й не оригінальні пальці. Не знаю, ну вже вони вироботку дали, виходить, там, де полотно ходить. І за цього ми ставили дополнительні ці прижими, щоб коса так туди-сюди не тіліпалася. Зараз є невеличкий люфт, ну, в принципі, від руки вона все ходить, вона не клине ніде нічого. На дальнішому прийдеться міняти і пальці, і косу. Хто посовітує, може вже, якщо міняти, так міняти вже один раз, поставити пальці. Ці, виходить, шумахер, що вони йдуть двойні, чи як вони там йдуть правильно. І поставити вже косу, як на шумахері, на болтиках. І, можливо, вже і перевернути паль... сегменти один так, один так, щоб стояв. Посовітуйте, хто ставив, наскільки воно лучше, наскільки воно практичніше і удобніше. В принципі, по цих закльопках нема ніяких питань. Два рази, виходить, ось видно, Сам уже клепав і ось сам клепав. Ну, це по тій вині, що заїхав косить пшеницю, а на, по найму заїхав косить пшеницю. Хтось доброжелателі кинули проволоку, спеціально зв'язали так проволоку сталисту. І так її зв'язали, ну так, виходить, тройна якась вона, що як її не кинь, вона, виходить, вверх буде стирчать. І ото два сегмента обірвала два рази, я попався на одному полі. Ну, хтось, хтось комусь доброжелатель попався такий. Ну, а так, в принципі, коса вроде би не тіліпається, поэтому
Не знаю. Подальше покаже. Ну, а так, комбайн вроде би готовий, ніяких нюансів немає. По пшениці сьогодні їздив чотирнадцять-п'ятнадцять влага, в принципі, ще недільку, я думаю, і можна буде виїжджати. Комбайн я так і не помив, дає, мабуть, собі знати кондиціонер, небагато я там поробив, ну вже горло болить, насмарк. Хай буде погода получше, може сонечко, бо у нас зараз пасмурно, дощі передають. Трошки його обдую водою, буде трошки лучший вид у нього. А так, в принципі, все готово. Зараз промажу, вставляю кришки, ці всі бокові защитні, і, в принципі, комбайн готовий. В кабіні теж тут повичищав, поприбирав, бо ще з того году ж так і не
і не робилося нічого. Отак в кабіні вже приємно работать.
Ну, на цьому все. Також хотів напомнити, добавляйтеся в телеграм-групу. Зараз десь ссылочка вискочить, там про комбайни все, хлопці задають вопроси, відповідають, так скажем, спілкуємося. Поэтому, кому інтересна тема по комбайнах і не тільки, теж заходьте, добавляйтеся, общайтеся. Ну, на цьому все, всім удачі.